Добрий день. Дали на ремонт мені ось такий світодіодний світильник. Зі слів замовника, він не горить, не вмикається. Буду зараз пробувати його відремонтувати. Можливо, він ще буде служити своєму господареві. Ось його зараз зазніму потужність 36 Вт. Зараз я його попробую розібрати і подивитися причину, чого він не працює. Зараз я зніму оцей розсіюватель. Так, ну що ж, дивимося. Проводимо поверхневий огляд світодіодів. Чи вони в нас цілі, чи не цілі. Бачу я ось чорні точки на світодіодах. Ось неозброєним оком видно, що по центру світодіода є чорні цятки, а це означає, що тут погоріли світлодіоди. Це стандартна звичайна поломка для таких світильників. Ось ще чорна точка, вона ж дуже чорна, вона видно. Ну, це, я вам скажу, стандартна поломка для світодіодних світильників, лампочок, <clears throat> які просто вкручуються в звичайний цоколь. В них теж періодично вигорають ці світлодіоди. Ну що ж, світлодіоди я зробив їх приблизний огляд, то обнаружилися чорні цятки. Зараз будемо пробувати випаяти його і запаяти напряму. Можливо, він ще запрацює.
Зараз я попробую його увімкнути. Можливо, він буде працювати. Угу. Не працює. Ну що ж, тут, значить, погорів не один світлодіод. Ну що, друзі, зробив я світлодіодну цю світильник. Запаяв в двох містах, там, де були чорні цятки, такі дуже прям чорні. Ось одне місце, ось друге. Ну що ж, тепер люстра працює. Зараз я її ввімкну. Люстра працює. Ну, є такі діоди, що не світяться. Вони у нас погоріли.
Все, до побачення.